Вітаю всіх. Проїжджаю біля лісу і думаю, йду подивлюся, чи є гриби. Пройшов метрів 100, нічого не бачу. А потім от бачу, якийсь є один. Не знаю, що за гриб. Ну, от. Такий один. Йду ще пройдуся трошки. Буде, буде, не буде, не буде. Ходжу, все перетолочено, нічого немає. Ну, хоча дощі нормальні в нас були. І вже, я думаю, скоро підуть гриби. А поки що нічого. О, зато жаби є. Ну, так прикольно. Навіть і не пахне грибами. Подивимося завтра, чи буде щось, чи ні. Натрапив на такий білий, але він весь згнив. О, повністю гнилий.